Нами було залучено підрозділи на гасіння пожеж внаслідок атаки на місто Павлоград, шахедної атаки. Було загорання будівель. Наші підрозділи оперативно приїхали, приступили до гасіння. Були, були евакуйовані люди, так само травмованих евакуювали, кого доставили в лікарню. Зараз на місці працюють працівники психологічної служби, надають допомогу. Шахед прилетів в будинок з іншої сторони. Приїхали наші підрозділи, поставили автодрабину і по автодрабині доставали людей і спускали донизу, передавали працівникам медичним. Так само врятували шестимісячну дитину, теж по драбині спускали. Це тут як би саме головне гасіння проводили, поняла?
Пів шостого перший був вибух, тільки я не знаю де, а другий упав у нас в дворі. І тоді почули з задню стінку удар у дом. Схватив дітей трьох і вибігли з квартири, вже дом палав. Ми ж з сусіднього під'їзду, з п'ятого етажа, так що, ну, більш я так, всі в шокі, діти, дітей вивіз, сам явився, щоб далі рішати, що воно буде. Більш я так толком нічого не скажу і не знаю, що воно могло бути.
Е, Чи знаєте ви сусідів, які загинули?
Ні, ні. Так, в лицо знаю, общались, здоровались, ну, практично, ну, хто і як, без
А у вас троє діток якого віку?
п'ятнадцять, одинадцять і два з половиною годика.
Як вас звати?
Віталій.
Віталій. Дякую, Віталій.
Старший інспектор з комунікації Коваль Тетяна. Внаслідок ворожої атаки по місту Павлограда було частково зруйновано будинок жилий. Зараз на місці працюють всі служби, криміналісти, слідчо-оперативна група та фіксують наслідки атаки.
Булося. Один тут упав, один там.
Ви спали, да?
Та хто ж спав, йолки-палки, всі вийшли сюди.
Уже день на дворі. Уже день на дворі. Чоловік пішов з собачкою гуляти, а я злякалася та й вийшла тут, то, ета.
А де курва, блядь?
Потім тут бачу, мужики кажуть, знов летить. Ми сюди заб- забігли в перший під'їзд.
Глянь, порвав носок. Йолки, чого я говорю?
Ета, і ета. Стояли тут, приїхали машини, сипалися стекла, люди повиходили.
За, за школу, за, за школу, блядь.
Ото. А вони знов кажуть, знов летить. Ах ти боже мій, кажу, та коли ж вони кончаться, оці ета, шахеди.
Він, виходить, прямо в будинок, да, попав?
З той сторони, блядь.
Ну, з тої, з тої сторони, да, з тої сторони.
А, а це е, ваш під'їзд чи ні?
Да, да.
Конечно, наш. І в їхню квартиру попав шахед з той сторони.
Мгм. А вони, мабуть, були вдома і...
Конечно. Ну, утро було, його, конечно, не було дома.
Ну, м- ну ми з четвертого етажа, вони з второго ж етажа. Так він же ж якраз ета, і, і, і хто де знаходився, хто у ванні знаходився, хто між ет, не, не ета, треба було чи виходити, чи Бог його знає.
І попав ото сюди.
Женщину одну травмувало, вони ета, тут лежала під деревом, потім її перенесли туди, потім вже скора приїхала.
Е, Начальник відділу цивільного захисту та оборонної роботи Шаповал Олександр Михайлович.
Розкажіть е, про роль вашої служби зараз, і щ- яка допомога надається?
Е, Значить, е, сьогодні вночі, чи сьогодні вранці сталася чергова е, атака, ракетна атака на наше місто. Е, На даний час е, працюють тут всі сп- служби, поліція, М Ч С, е, е, також міжнародні організації приїхали, «Пролісок» нам надають допомогу, Червоний Хрест. Е, Всі е, надаємо допомогу, яку видаємо е, матеріальну е, допомогу людям, щоб можна було першочергово закрити е, свої помешкання. Е, Павлоградська міська рада надає консультації, якщо якась, ну, потрібна допомога по розселенню е, люд- людей, якщо немає у кого де переночувати, ми надаємо таку допомогу. Е, Остальне все працюємо в штатному режимі. Зараз е, підійдуть сюди наші комунальні служби, які почнуть наводити порядок. Тому працюємо, надаємо всю допомогу.
Спасибо.